Я хочу побажати вашій родині затишку, щоб діти були здорові, щоб всі моменти, всі питання були легкими, щоб не було війни, щоб ви були в нашому місті як свої, як рідні.
Вже кілька місяців родина Карнаух зі Слов'янська облаштовується в новому двоповерховому будинку в Дніпрі. Його придбали коштом держави і надали в безоплатне користування батькам-вихователям, що опікуються близько двома десятками дітей. Дніпро став прихистком для багатьох громадян України з інших областей. Серед вихованців цього дитячого будинку сімейного типу 16-річна Ганна. Дівчина вже рік навчається на пекаря-кондитера.
Мені подобається випікати різну випічку, займатися тортами. Десь з 12. Я дивилася, як мама готує, як сестри готують, і підключилася до них готувати.
У вільний від навчання час Ганна займається улюбленим хобі – створює штучні квіти.
Робимо квіти із фоаміраном. Ну, це робота тяжка, але я б не сказала так. Ну, робити таке взагалі не сильно сложно. У Слов'янському робили їх на заказ, там, хто заказував піони или маки, такого вот. То есть давали даже в аренду.
Дитячий будинок сімейного типу родина Карнаух створила понад 10 років тому. Відтоді їхня сім'я постійно зростає.
Ми в 2009-му стали прийомною родиною і 10-й зразу прийшли на... Бо ми взяли спочатку трьох діток, і вони запропонували своїх друзів ще забрати. І ми стали дитячим будинком сімейного типу. Ми прийшли в службу, нам запропонували діток, сказали, що такі є. Ми навчання проходили, ми вже знали наших діток.
Раніше сім'я мешкала у Слов'янську. Після початку Великої війни у квітні 2022 року родина змушена була переїхати до Дніпра.
В страшному сні це не можна було уявити таке, що буде, як зараз. Ми закупили їжу, ми були готові, що не буде продовольствия в городі. Я знала, що у мене діти домохозяйство гарне. Старший син у мене, він ЗСУ. Він зателефонував і сказав, мама показувала якраз Бучу, це все вже було. І він каже, умнож все на 100. І ми поняли, що треба виїхати. І ми приїхали сюди. Пробули в школі в Обуховці 3 місяці. Тоді стали шукати житло. Житло дуже тяжко шукали, бо як чули таке кількість дітей, Ні, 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 ні.
На допомогу прийшла міська рада Дніпра, яка звернулась по державну субвенцію і придбала за неї будинок. Родина має право вільно користуватися усіма зручностями, не сплачуючи за оренду, а тільки за комунальні послуги.
Ця постанова, згідно якої ми змогли це здійснити, передбачала саме в 2024 році придбання будинків для ВПО дитячих будинків сімейного типу. Тобто це була цілеспрямована субвенція державних коштів. І ми змогли знайти будинок зручний для цієї родини, погодити, скажімо так, з сім'єю, щоб їм було зручно, комфортно. Це також передбачала ця постанова, щоб сім'я також дала своє погодження на саме цей будинок. Що цей будинок великий, комфортний, зручний, що вся родина помістилася, що у кожної дитини є своє окреме ліжко, якесь приміщення для навчання, відпочинку.
Цьогоріч ще один дитячий будинок сімейного типу у Дніпрі має отримати житло. Відповідні кошти виділено, шукають підходящу оселю. Артур Орел, Костянтин Кесар, ДніпроTV.